Подружко, привіт! Як думаєш, наскільки правильно ти підбираєш для себе трусики? Не можеш точно відповісти? Давай розбиратись разом. Правильний вибір білизни не лише впливає на красу та комфорт дівчини, а й на її здоров'я. У цьому відео я навчу тебе всім хитрощам підбору трусиків і догляду за ними, адже це дуже важливо. І, до речі, напиши в коментарях, якій темі присвятити наше наступне відео. Переможе та потрапить у відео та підписниця, чий коментар набере найбільше лайків. Поспішай! Перше. Матеріал. Вибираючи трусики в магазині, в першу чергу звертай увагу на тканину, з якої вони зроблені. Вона повинна бути дихаючою, як, наприклад, бавовна, мікрофібра, сатин або шовк. Це потрібно для того, щоб на наших статевих органах не розмножувалися шкідливі бактерії. У трусиках з тканини недихаючої, синтетичної, повітря затримується і нагрівається, і чим спекотніше нам стає, тим більше бактерій розмножуються, а це призводить до різних захворювань, як, наприклад, молочниця. Особливо важливо, щоб кишенька на трусиках, ластовиця, була з натуральної та м'якої тканини, адже саме ця частина трусиків стикається з нашими ніжними ділянками. Друге. Розмір. Трусики мають підходити тобі за розміром. Якщо вони замалі, краще не одягай, вони можуть натирати, здавлювати органи малого тазу та перешкоджати нормальному кровообігу в попереку. А в трусиках більшого розміру ти відчуватимеш дискомфорт, тому при покупці розтягни руками гумку трусів по максимуму і приклади до своїх стегон. Якщо шви на трусиках опинилися на тому ж рівні, що й шви на штанях, то розмір тобі підходить. А в ідеалі, якщо є можливість, приміряй трусики поверх своїх, у жодному разі не на голе тіло, а потім удома обов'язково випери покупку перед використанням. Третє. Фасон. Трусики мають бути ще й гарними і підкреслювати твою фігуру, чи не так? Якщо колір і малюнок справа смаку, то фасон краще вибирати, відштовхуючись від свого типу фігури. Який фасон трусиків підходить кожному з типів фігури? Сліпи. Сліпи – це класичні труси на кожен день, які закривають сідниці на три четвертих або повністю, що забезпечує комфорт. Вони шиються із завищеною талією до середини живота і мають виріз до середини стегна. Сліпи в будь-якому вигляді будуть чудово виглядати на дівчатах з фігурами пісочний годинник і груша. Шортики. Модель спідньої білизни, що нагадує чоловічі боксери, це шортики. Вони неймовірно комфортні для спорту та просто на кожен день. Моделі жіночих трусів-шортиків можуть бути як прилеглими до тіла, так і вільними. Лаконічні шортики темних кольорів будуть ідеально виглядати на дівчатах з типом фігури груша. Бікіні.
Це популярний вид білизни, більш відомий як частина купального комплекту. Однак є безліч моделей бікіні і для повсякденного носіння. Ці трусики є двома трикутниками, що з'єднані з боку тонкими смужками тканини, зав'язками або гумками. Часто трусики бікіні візуально збільшують обсяг стегон. Завдяки зав'язкам такі трусики добре виглядатимуть на дівчатах з типом фігури перевернутий трикутник або прямокутник – банан. Хіпстери. Цей вид трусів щось середнє між шортиками та бікіні. Хіпстери мають занижену лінію талії, мають широку резинку та повністю закривають сідниці. Вони можуть додавати об'єму сідницям, враховуйте це при покупці. Найкраща така модель трусиків підійде дівчатам з типами фігур перевернутий трикутник, пісочний годинник і коло. Стрінги. Назва моделі перекладається як зав'язка, мотузка або шнурок. Це найбільш відкритий та дуже популярний вид жіночих трусиків. Стрінги можуть виручити тебе, якщо ти не хочеш, щоб трусики просвічувалися крізь сукню, що облягає, наприклад. Але постійне носіння стрінгів може призвести до натирання шкірі в промежині та подразнення, що доставлятиме дискомфорт. Це потрібно враховувати. Стрінги підійдуть дівчатам з фігурою пісочний годинник і перевернутий трикутник. Дівчатам з типом фігури груша раджу вибирати стрінги, якщо хочеться додатково акцентувати увагу на широких стегнах. Четверте. Гігієна. Міняти трусики потрібно щодня, щоб на них не розвивалися бактерії та неприємний запах. Якщо тканина або резинки трусів розтяглися, та й в цілому білизна втратила вигляд, значить час замінити її на нову. Адже в новій та класній білизні навіть почуваєшся впевненіше. Скажи, а які трусики носиш ти? Поділися з нами у коментарях і надішли це відео своїм подружкам, адже так важливо, щоб ми всі були красивими та здоровими. Це був канал «Вже доросла для цього». До зустрічі у наступних випусках.